Завод «Техномашстрой» представляє вам новинку – універсальну обрушку для насіння У О п'ятсот, створену для ефективного обрушення насіння соняшнику та інших олійних культур. Цей агрегат є невід'ємною частиною процесу підготовки сировини на виробництві рослинних олій. Принцип роботи агрегату. Насіння із завантажувального бункера потрапляє в камеру обрушення. В цій камері через відцентрову силу насіння, що вилітає з бункера, б'ється об молотки та стінки, що призводить до відділення ядер від лушпиння. Потім маса прямує на решітний стан, де дрібні частинки, мучка, відокремлюються від лушпиння. Вони виводяться через окремий лоток для подальшого використання, наприклад, як сировини для віджиму олії, або у якості сполучного елемента під час виробництва паливної пелети. Лушпиння також виводиться для подальшої переробки під час проходження маси через решітний стан. Споживана потужність універсальної обрушки для насіння У О п'ятсот не перевищує п'яти кіловат. Установка обрушення насіння має низку значних переваг, які роблять її незамінним інструментом у виробництві олії. Саме завдяки нашому агрегату ви зможете досягти підвищення відсотка вмісту протеїну за рахунок зниження клітковини забезпечує більш якісну сировину для виробництва олії. Продовження терміну служби робочих органів олійного преса завдяки зменшенню абразивної сировини, що також знижує знос обладнання. Позбавлення від парафінів і фарбувальних речовин у складі лушпиння, вилученого з вихідної сировини, значно полегшує процес фільтрації олії, роблячи її чистішою і якіснішою. Підвищення виходу олії завдяки більш ефективній обробці сировини, що сприяє збільшенню продуктивності та економії ресурсів. Використання універсальної обрушки для насіння У О п'ятсот сприяє підвищенню ефективності виробництва, поліпшенню якості олії та підвищенню конкурентоспроможності продукції на ринку рослинних олій. Якщо у вас залишилися запитання або вам потрібна додаткова інформація, звертайтесь за вказаним номером гарячої лінії. Наші фахівці допоможуть вам з вибором обладнання та дадуть відповідь на всі ваші запитання.